Ага, квіти, місяць віту, квіти ростуть, діти, весна, небесна. Ми очима, молчимо за плечима вічі і сила. фак-фак, фак факт, -фак життєвий факт. Нафіг, пофіг, пофігу грузитися, журбитися, журитися не буду. Матюкаюсь сікаюсь, віру в небесного отца, творця, владику, бога. Пай, гудбай, ворога, вирубай, Реп, на репіті, вмикай тутай. Не потрібно похвал, ні орденів і медалів. Грамот граматики, грамотних грамотіям з їхніми дипломами, дипломатами, дипломатикою. Парації, радіо, радіостанції зловили хвилю рестанції, операції рацію. мотивація, адаптація, ротація без деградації, розумна, здорова, сильна нація, все пішло, зло не по плану, зловесний план. Расте, разте, ман, радісний, все прийшло добро-бро По плану, чітко, чітко, чітко чесно, почесно. Рація радіо радіостанції зловили хвилю вебстанції по парації, мають рацію, мотивація, адаптація, ротація, без деградації, розумна, здорова, сильна нація, все пішло зло не по плану, зловесний план. Раста, раста, ман, радість.